Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що, в нас речник Полтавського Т Ц К Роман Істомін дав дуже відверте інтерв'ю главкому і розповів, що наразі відбувається з мобілізацією. Як зазначає главком, що він вважає, що примусове доставлення військовозобов'язаних – це абсолютно законно. І це лише частина з інтерв'ю. Ще там йому давали запитання, чи є замовлення від конкурентів на представників Т Ц К, які потім заходять в спортзали, в кафе, в ресторани, там, в готелі. Тобто він відповідав і на ці питання, як взагалі формується мобілізаційний ресурс, хто кому що доводить і чи є вказівки зверху щодо цього питання. На все це він відповідав в такому відвертому інтерв'ю. І я пропоную вам подивитись це відео і послухати, звісно, які відповіді надає в нас представник Полтавського Т Ц К та С П. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і не забувайте підписатися на цей канал. Також нагадую, що в мене є ще телеграм-канал, там дуже багато корисної цікавої інформації. Переходьте за посиланням в описі, залишаю під цим відео. Подивитесь по пошуку для себе щось корисне знайдете. Ділюсь там своїми кейсами практичними, там, рекомендаціями, ситуаціями, змінами діючого законодавства з питань мобілізації і не тільки. І так, переходимо до теми. Посилання на джерело, звісно, залишаю в описі під цим відео. Кому цікаво, можете ще подивитись, там така величезна стаття, всю читати її не будемо, пройдемось по основних питаннях. Речник Полтавського Т Ц К: примусове доставлення військовозобов'язаних – це законно. Ну от з такою назвою вийшла ця стаття тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Найстрашніше, досі багато хто продовжує вірити, що ми зможемо перемогти Росію без залучення до війни абсолютно кожного. В умовах повномасштабної війни фронт щодня потребує поповнення резервів, тому робота Т Ц К та С П залишається однією з найобговорюваніших тем. Громадський запит на справедливість, суперечки щодо методів вручення повісток та історії про бусифікацію розпалюють дискусії на тему мобілізації. У соціальних мережах ця тема взагалі стала простором для розпалювання емоцій, поширення фейків, взаємних звинувачень, в яких часто губиться суть, як саме державі підтримувати обороноздатність у час війни. І от речник Полтавського обласного Т Ц К Роман Істомін, з яким на початку тижня розмовляв главком, переконаний, що ключові проблеми суспільства – нерозуміння суті військового обов'язку і втома від війни. Істомін не погоджується з критичними оцінками способів мобілізації, які часто називають полюванням на людей. Пояснює, як працює система примусового доставлення і чому військовослужбовців Т Ц К не можна називати працівниками, та як цифровізація через застосунок Резерв Плюс і ЦНАП має змінювати процес військового обліку.
Зараз послухаємо, що він має на увазі от під своїми думками. Задають йому інтерв'ю. Пане Романе, яке запитання журналістів вам найбільше не подобається, коли даєте інтерв'ю? Таких запитань немає, але є формулювання. Найбільше не подобається, коли військовослужбовців Т Ц К та С П називають працівниками. І неважливо у запитанні, у відповіді чи вже потім у самому матеріалі я даю інтерв'ю, детально пояснюю ситуацію, роз'яснюю норми, постійно кажу, що ми військові, які виконують свій обов'язок у тилу. А потім читаю тексти, бачу працівники Т Ц К та С П. Це поза межами мого розуміння. Хоча в Т Ц К та С П є і працівники, і військовослужбовці. Ну, тут от цікава його думка з цього питання, вона з моєю не сходиться, тому що є саме працівники Т Ц К та С П, і таке формулювання воно має в природі назву свою – працівники. Як зараз проходить мобілізація у Полтавській області? Чи є дефіцит людей або спеціалістів певних професій? Дуже цікаве запитання. Не відкрию жодної військової таємниці, якщо скажу, у війську нині великий дефіцит людей і на бойових, і на тилових посадах. Не знаю точних цифр чи відсотків укомплектованості, але з усіх джерел чую одне. Людей катастрофічно бракує практично в усіх напрямках. Ну, що нам дає це розуміння? Дає те, що мобілізація поки що зупинятися не буде, так і буде продовжуватись в такому ж темпі мінімум. Ефективні підрозділи масштабуються, їм потрібні люди. Піхота, яка тримає лінію оборони, також потребує поповнення, і коли росіяни застосовують тактику інфільтрації, заходячи між нашими позиціями, це теж часто наслідок нестачі особового складу. Вони просто знаходять ділянки, де немає людей, заходять туди. Загалом мобілізація на Полтавщині така сама, як і по всій Україні, ані суперефективна, ані провальна. Звичайний процес із такими ж настроями суспільства. Тобто його думка, що вона не провальна і не суперефективна. Не секрет, що кожному Т Ц К спускаються згори мобілізаційні плани, який його відсоток виконання Полтавським обласним Т Ц К, задає питання журналіст. Т Ц К – фінальна ланка процесу, над, над нами оперативні командування, над ними командування видів, зокрема сухопутних військ, далі Генеральний штаб З С У, саме там визначають потребу у кількості особового складу, скільки військових потрібно, куди направити, як розподілити в навчальні центри. Тобто Т Ц К – це не окремий орган, який діє сам по собі. Ми отримуємо завдання, скільки людей потрібно мобілізувати або відібрати за контрактом. І треба розуміти, що військо – це не лише лінія фронту, це величезний організм, тил забезпечення, навчальні центри, інструктори, підрозділи технічної підтримки – усе це військо. Країна визнає, визначає, скільки людей потрібно, а наше завдання цих людей знайти і направити. Щодо відсотка виконання, точних цифр я не назву. Якби виконували на сто відсотків, дефіциту у війську, про який щойно говорили, очевидно б не було. Звісно, повністю виконати чи перевиконати плани не вдається, але ми робимо все можливе. Ну, з цим поспорити не можна, я так думаю. В принципі, зрозуміло, що план виконати не вдається і постійно йде питання заходів мобілізації.
Станом на початок листопада дві тисячі двадцять п'ятого року скільки військовозобов'язаних Полтавщини перебували у розшуку поліції? Цікаве питання. Цієї цифри я зараз не маю, її краще уточнювати безпосередньо в поліції, хоча поліція отримує повідомлення саме від Т Ц К, тобто вони йдуть, як, скажімо так, інформація йде від Т Ц К, потім вже поліція її отримує, тому питання, я думаю, логічно було б задавати саме Т Ц К, а не поліції. Ну, тут Істомін каже, що спитайте в поліції. Звичайно, якийсь облік є, але завдання Т Ц К, якщо людина не прибула за повісткою або порушила правила військового обліку, наприклад, не пройшла повторну військово-лікарську комісію чи не оновила документи, повідомити поліцію про адміністративне правопорушення. Поліцейські, своєю чергою, можуть доставити таку особу до Т Ц К для складання необхідних матеріалів. Якщо громадянин підлягає мобілізації, далі проводиться вся стандартна процедура, включно за проходженням В Л К. Ну, тут також питання спірне, як на мій погляд, тому що якщо людину доставили для складання протокола, а питання проходження В Л К піднімається, то я вже окремо там знімав відео, залишу тут посилання, повинні надати можливість дійти з цими документами до В Л К, тобто медичними документами. Ну, там в тому відео я детально про це розповідав. Тобто і вже суди неодноразово зазначали, що не можна проводити просто так медичний огляд без документів медичних, якщо людина тим паче має якісь відхилення по стану здоров'я. Я не чув такого, що, зам... що Т Ц К замовляють. <clears throat> Щодо рейдів у спортзали, готелі чи на концерти, як підбирається локація? Чи відомо вам випадки, коли конкуренти замовляли Т Ц К для перевірок певного закладу? Обласний Т Ц К не проводить мобілізацію безпосередньо, він радше виконує функції органу управління. Ми координуємо роботу підрозділів, збираємо інформацію про виконання завдань, розподіляємо навантаження між районами. Якщо бачимо, що один Т Ц К справляється краще, аналізуємо його досвід і поширюємо на інших. А от рішення, де саме опрацюватимуть групи оповіщення, ухвалює начальник районного або міського Т Ц К. Наприклад, він має перелік підприємств і закладів на своїй території, визначає, де провести перевірку документів цього разу. Це можуть бути парки, спортивні комплекси чи просто людні вулиці. Варто розуміти, що це не рейди у тому сенсі, який викладають у це слово цивільне. Це планова робота груп оповіщення, яка проводиться спільно з поліцією. Групі ставиться завдання, визначається маршрут, і вона перевіряє наявність військово-облікових документів. Якщо в когось документів немає, поліція має право провести адміністративне затримання. Якщо ж виявляється, що людина перебуває в розшуку, поліцейські одразу доставляють її до Т Ц К. Це не кримінальний розшук, як дехто думає, а адміністративна процедура. Поліція шукає людину і доставляє її в Т Ц К для складання протоколу про адмінправопорушення. Ну, от з цим можу погодитись. Тобто, якщо є розшук, то людину повинні доставити саме для складання адмінпротоколу. А те, що казав він раніше щодо мобілізаційних заходів, воно трошки тут не сходиться. Це вже окрема процедура.
Вони навіть не пов'язані. Я не чув такого, що Т Ц К замовляють, чи що начальник може злісно вибрати якийсь заклад і щодня туди ходити. Усе відбувається планомірно, сьогодні перевіряють один об'єкт, завтра інший. Якщо бачать, що десь, наприклад, у спортзалах оповіщення неефективне, такі локації просто виключають із маршруту, щоб не втрачати ресурс даремно. Ну, от такі от питання, розумієте, от на такі питання відповідав у нас речник Полтавського Т Ц К та С П. Та є зрозуміло, що поки що на сьогоднішній день в планах мобілізації нічого не змінюється, вони йдуть, як і йшли. Мобілізацію, звісно, продовжено було відповідним у нас документом президента, і вона на сьогоднішній день триває, як каже у нас речник Полтавського Т Ц К обласного, що вона і буде тривати, тому що є дефіцит людей. Ну, а як ви почули вже, є відповідні плани, є відповідні локації, приблизно розумієте, як вони визначаються з цього інтерв'ю, ну і приблизні плани Т Ц К та С П. Все, по цій темі все, більше нічого тут е, цікавого я не побачив з цього питання. Якщо залишили, звісно, питання, обговорення, свої думки, пишіть в коментарях, почитаю з задоволенням, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.